Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Ці два повідомлення прийшли одночасно, пише Ірина Геращенко. Родина друга, яка рік тому поховала героя і досі не може отримати виплати. Вони пройшли все бюрократичне пекло, зібрали всі документи і комісії, але в військкоматі і соціальних службах їм сказали чекати, бо в казні немає грошей. І все пішло на Вовину тисячу. Паралельно уряд виділяє ще п'ять мільярдів на популістський передвиборчий піар Зеленського. В українському бюджеті дійсно великі проблеми з грошима. Дефіцит досяг рекордної суми, в Зе Ес У не вистачає дронів і ребів, але на популізм гроші знаходяться. Це не гроші Зеленського чи Шмигаля. Уряд не має жодного права так бездарно і волюнтаристськи розпоряджатись державним бюджетом, всі ресурси якого зараз мають іти на Зе Ес У. Юрій Костенко про Вовину тисячу. Простий українець ділиться своїми думками.
Вітаю, друзі! Кому там з вас не вистачало аргументів на закінчення війни? Зеленський з першого грудня кожному українцю дає тисячу гривень. А як ми знаємо, в Україні тисячу гривень дають неспроста. Вони її дають для того, щоб підкупити виборця. Це так само і Віктор Янукович робив, Юлія Тимошенко. Ну от. Так що, скоріш за все, війна найближчим часом завершиться. Ось, і будуть вибори. Ось, коли будуть, то я не знаю, можливо, десь улітку. Ну от, можливо, весною, але більш схильний вважати, що влітку. І тому Зеленський запроваджує цю систему. То, щоб підняти свій рейтинг і все таке інше. Все, люди, удачі. Думайте, а напишіть коменти, чи так це, чи ні. Чи може я щось видумав ліве. Все, люди, хай щастить.
В той же час член партії «Гарант» Василь Гунько описує так план перемоги Зеленського. Волонтерка Анна Оскомина зазначає наступне: у мене відчуття, що ця тисяча – це якась відчайдушна, майже істерична спроба повернути людську любов. Ціни ростуть дуже помітно, а це ж тільки початок тренду, основний підскок буде наступного року. В державі, влада якої щойно нила про те, що не вистачає грошей військовим на зарплати, просто так роздають мільярди людей. Просто так роздають людям мільярди гривень. Просто так, ні з чого. Кожного дня астрономічні корупційні скандали, в які вже ніяк не вдається вмазати попередників, хоча спроби були. Вже ясно, що ці всі незаконні шалені кошти буде неможливо конфіскувати і повернути в казну. На фронті капець, я не відкриваю дописи Діпстейт, бо бачу, що вони починаються із слів «ворог», «просу». Завалено і зламано все, що було до держави не пригвинчене, а що було пригвинчене, за ці роки відкрутили і зламали. Скоро буде шоста річниця того, як хрипате опудало об'явило, що йде в президенти. З цієї хвилини ця рокова шістка буде висіти над ним дамокловим мечем. Шостий при владі шість років, за ці шість років він угандошив годну державу в хлам. Не питайте мене, що робити, я не думаю, що щось можливо зробити взагалі, якщо майже необмежена влада в державі.
Є в руках абсолютного нездара. Ще один з українців порадив президенту запхати її собі. Кожен сам здогадується, в яке місце. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.